А ще, мої хороші, я розкажу про студентські свої роки. Знаєте, було велике щастя, коли в шістнадцять років після восьмого класу я поступила в Чернівці. Я хотіла дуже шити, я дуже хотіла втікти з дому, а мене не пускали. Я дуже плакала, я рвалася всіма силами, що я іду вчитися. Мене мама не пускала, тому що я мала працювати вдома. Я була рабинею. Але все-таки знову ж я знову згадаю відчима, сестру. Ой, Марічку, старшу його сестру. Я так просилась, я так плакала, я так хотіла. Всі казали, що П Т У це непрестижно, що це не... Я хотіла, я вмирала, я хотіла. І, мої хороші, Марічка, татова сестра, що вона зробила? Дай Бог їй дав, дає здоров'я. Вона умовила тата сказати, що дивись, вона ж дівчинка, а дівчатка як? Виходять заміж, а потім і вже не, не вчаться, виховують дітей. Так що віддавай її навчатися, щоб вона здобула професію. І вуаля, щастя! І я поїхала навчатись в Чернівці. Мої хороші, там теж були шанси дуже мінімальні. Тому що коли я з школи ходила, я ж була вирви голова, а виявлялося, що в нас у класі, в нашій школі було не три класи, тільки наш рік було два класи. І нікого не відпускали після восьмого. І наш класний керівник, коли я прийшла забирати заяву, мама прийшла, пішов швиденько, переписав оцінки і зробив їх низькими. Трійки, трійки, менше з тим. Але не змогли переробити, як це називається, е, Боже, я забула, характеристику. Характеристика в мене була ідеальна, тому що я в школі була просто, я була заводіла, я вела всі е, лінійки, я всі концерти, все це завжди була я. Но мені треба було вирватися. За будь-що вирватися, вчитися. Я вирвалася, мої хороші. І я хотіла шити, пішла я на саму таку саму елітну групу, це пошиття та дизайн верхнього жіночого та чоловічого одягу. Це була сама важка група. І я пам'ятаю, коли я поступала, моя мама поїхала собі на море. Мене залишила одну. Я одна маленька дівчинка в шістнадцять років. І тут вже об'являють, що я не поступила. І так, одна стопочка, потім друга стопочка. Але в якийсь момент бере один із представників е- вчителів, бере документи і хоп, на характеристику. Каже, ні, ми цю дівчину, моя фамілія е- Родченко дівоча, Марина, ні, ми, ця дівчинка поступає. І я в шоці. Щастя не було меж, мої хороші. І я поступила. Навчалася, я дуже гарно шила, мала дуже великі перспективи, але мене ж кругом було мало, кругом було багато. І хочу сказати, десь вже на другому курсі я знову зустрілася з Валерієм, уже в Чернівцях. Я вчилася в третьому училищі, у нас є парк Шевченка, а з другого боку вчився мій чоловік в політехнічному. І ми випадково зустрілися в поїзді і знову почали зустрічатися. Я хочу вам сказати, що в мене було дуже багато кавалерів, але я від усіх тікала, тому що ми тільки починаємо зустрічатися, а всі хочуть женитися. Навіть один був з Садгори, який приїхав до моєї мами. Я приїжджаю одну суботу, в нього була своя машина, він мав Волгу, возив якогось ще е, начальника свого, і тою машиною я приїжджаю, столи накриті, а він прийшов свататись до мене. Я туди-сюди і втекла назад в Чернівці. Сказала, що цього не буде. Я тільки пішла від мами, я тільки від рабства пішла. Я не хочу знову в рабство. І так зустрічаю я Валерія, і йому розказую, ми сміємося. Коротше, ми почали дружити. Ми почали серйозно дружити, і мій Валерій завжди був у групі, бо в нас група була тридцять дівчат і чотири хлопця. І, мої хороші, у нас чомусь Валерій мій вчився не в політехнічному, а чомусь в третьому училищі. Я хочу сказати, що ми провели щасливі якраз тут, ми провели щасливі Е, юність, юні, щасливі роки. Ми перебували в усіх, у кого були весілля в моїх дівчат, в моїх одногрупниць, ми кругом поперебували. Це так було круто, тому що мої батьки не знали. Боже, це є що згадати. У мене стільки друзів, стільки знайомих. Потім вони всі, мої одногрупники, приїхали до мене на весілля. Це були такі незабутні роки, вони були у моїх батьків. Вони не бачили і не знали, а там я могла сховатись. Але ми так гарно дружили. Валерій приводив своїх хлопців, друзів, мої дівчата. Ми приїжджали до нас в Чорногузи на дискотеки. Боже, це були такі гарні роки, це були просто неймовірні роки. Ну, зрозуміло, що так не могло тягнутися. Я вчилася три з половиною роки, і рано чи пізно з цього такого е, щасливого життя вийшло кохання. І міцне кохання. Я ніколи не скажу, я ніколи не мріяла про Валерія. Я мріяла, що в мене має бути чоловік високий, чорний, стрункий, отакий в мене має бути чоловік. А вийшов в мене низький і блондин. Ось так. Ось така прикольна була юність. І я вам хочу сказати, що потім ми поженилися, ми були молоді і зелені, ми не знали, що робити. І я завагітніла, і ми разом обдумували, що ми будемо з цим робити. І ніколи він не збирався мене кидати. Я вам хочу сказати, що я сама його ганяла. Я не хочу, він там лише що скаже, я не хочу тебе знати і не хочу тебе чути. Ну, знаєте, як жінка вагітна? Я ніколи не боялася. Я завжди була впевнена в собі, і мене не треба було жаліти. Але отак дійшло і до весілля, мої хороші. Ну, весілля ми відбули, як відбули, а після весілля, в двадцять п'ятого січня в мене було весілля, а мої дорогенькі, сьомого березня о, я захищала дипломну роботу. І я хочу вам сказати, що ще сьомого вересня я з таким величезним пузом, мій одногрупник признавався в любові і казав, що він мене приймає разом з дитиною, бо він <laughs> мене дуже любить. Тобто я ніколи не була обділена е, чоловічим е, коханням, чи як сказати. Але я любила одну людину на світі. Одну.
Один мужчина в моєму житті. Я не знаю, тепер, коли мене питається Єва, колись питалася Таня, мам, не може бути, що в тебе один чоловік. Я кажу, ну, не знаю, можете рахувати, що це стидно, що це позор. Ну, не, ну я однолюб. Ну, немає і не було, і звідки їй взятися. Не було. Розумієте, і свататись всі ходили, і це. Ну, не було. Я нікого не хотіла чути. Я не збиралася заміж. Так само вийшло. Просто кох... кохання якось так, знаєте, воно просто з'явилося нежданно і негадано. Ось, і так ми дотепер тридцять п'ять років. Я думаю, ми навіть зараз мріємо, що, може, зараз в Туреччині ми собі на березі моря зробимо весілля. Пару років, ну ми вже вісім років розведені, і чоловік все: Марин, ну давай зробимо. Всі ці роки він просить, давай зробимо весілля. Я кажу, та ні, я вже не хочу. Мені добре так, я вже не хочу. А зараз і не можемо. Тобто вже би хотілося, але ми не можемо. То тепер у нас обща мрія зробити весілля на яхті на березі моря. Що ви скажете? Не знаю, чи це реально, але я не стремлюся. Мені це зовсім не потрібно. Нам добре так. І я зовсім не стидаюся. Мені не стидно, мені немає чого ховатися. Ну, мені добре так. Що скажете?